Дивіться, яка це форель велика, дивіться. О! Ви бачили це? Фу. Нічого собі, друзі. Я яка свічка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на спінінг. Нарешті вже почався сезон спінінгової ловлі, точніше, заборона вже закінчена. І я сьогодні вирішив поїхати на класну річечку 15 км від дому, щоб половити форель і головля. Комплект вже маю зібраний, пізніше вам розкажу, на яку я снасть рибачу. Так що, друзі, не тратимо час, йдемо ловити плямисту красиву рибку. Ну що ж, друзі, перший довгоочікуваний заброс. Пробую на таку коливалочку в трьох кольорах. Водичка чуть-чуть мутненька. Я думаю, що цей колір буде доречний. Ну що, перший заброс. У мене, друзі, аж, чесно сказати, трясуться руки. Перший заброс цього сезону. Я вже не терплю відчути покльовку риби. Опа, щось легенько торкнуло тепер. У мене аж такий мандраж, якщо чесно. Оба-ба. Форелька атакувала, атакувала форель. Прямо тут недалеко під берегом. Клас. Я її бачу, як вона йшла за бльосінкою, друзі. Це вже цікаво. Супер. І я замітив, поки піднімався вверх по течії, замітив, що декілька разів вже рибка вистрибнула, показала себе на поверхні. Так що, друзі, оба, тут треба полегеньки, тому що тут чуть-чуть більша глибина, каміння великі. І можна, як то кажуть, булькнути. Не будемо спішити. Помаленьку. О, тут же можна стати нормально під берегом. Рибачити сьогодні буду до вечора. Одним словом, поки не спіймаю на спінінг рибку, додому не піду. Так що, друзі, сьогодні 100% має бути рибка.
Тут гарні перспективні місця. Починається перекат. І водичка чуть-чуть пришвидшується. Що у цьому місці любить бути форель. Оп-оп, знов тільки що показалася наверху. Декілька раз кину, якщо не буде торкання приманки, так зразу і поміняю на щось інше. Ви б знали, як я цього моменту чекав. Підійшли, друзі, вже до перекату. Тут мілко. Швидка течія, якраз такі місця любить форель. Так що обов'язково тут треба декілька раз кинути. Оба, друзі, є рибка, друзі. Бачили, зійшла. Прямо тут біля ніг клюнула. Фу, це просто <laughs> фантастика. Клюнула біля самих ніг. Це неожиданно, друзі. Тут такий невеликий приямочок, і вона в цьому місці атакувала бльосінку. Я казав, що тут буде перспективне місце на форель. Друзі, дивіться. Бачите? Що це таке, як думаєте? Ну напишіть коментарі. Вона понесла в зубах мишу. Бачите, дивіться, вибігла. Це таке, по-моєму, як ласка. Ласка або куниця. Вона мене навіть не замітила. Я стою в камуфляжі. І вона собі просто по тій стороні пролізла і в зубах потягнула за собою миш. Дивіться, дивіться, пливе через воду, бачите, друзі? От, дивіться, дивіться, вийшла, вилізла на берег. Стоїть там. Це хижак, друзі. <laughs> Це або ласка, або куниця. Як думаєте, друзі, напишіть коментарі мені, будь ласка.
Так що, друзі, не будемо затримуватись на одному місці. Тут обкидали. Вихід форелі був, але, на жаль, не вдалося мені спіймати. Форель така риба, якщо вона присутня і ти правильно поставиш приманку, вона обов'язково має клюнути. Тим більше, якщо вона вколиться, вона вже другий раз не клюне. Це дуже уважна риба. Хто ловить форель, мене розуміє, про що я говорю. Пройшов, друзі, приблизно кілометр по річці. Вверх по течії піднявся. Одне менше більше таке місце отут перспективне, так що попробуємо обловити його. Друзі, є рибка. Клюнула, друзі. Головне, щоб вона не зійшла. Невеличка, невеличка форелька. Давай, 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 давай. Давай, ходи, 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 ходи сюди. Опа. Є, друзі. Гарна. Невеличка, але дуже гарна покльовочка.
Друзі, класно. Фу, плямиста красуня спіймана. Я так переживав, що сьогодні не спіймаю зовсім нічого, але річка ця класно подарувала мені хоч невеличку, але дуже спритну і красиву рибку. Так що ми рибачимо далі, друзі. Я надіюсь, що це не послідня рибка. Друзі, я вам забув сказати, на який комплект сьогодні я рибачу. Катушечка Stradic 2,5 тисячний C4+, спінінг Azura Safina в довжині 2,28 з тестом 0,8 7 грам. До 7 грам такий от інструмент. Рибачу я вже на нього приблизно 4 роки і дуже задоволений спінінгом. Якщо чесно, рибачу і ловлю на нього і головля, і форель. Підходить він і як на джиг. Коротше, такий ультралайтовий універсал. Що, друзі, хто мав такий спінінг або має, напишіть мені, будь ласка, коментарій, що ви думаєте про цю паличку. Я, наприклад, задоволений, чесно. Сьогодні, друзі, трудова рибалка. Багато пройшов, покльовок мав багато, але, на жаль, рибок спіймав мало. Оп-оп, покльовочка, друзі, була. Легенько скубнула рибка. Легенько клюнула.
Друзі. Опа! Друзі. Опа! Ви це бачили? Це покльовка, друзі. Фу. Це, друзі, клюнула риба. І це досить велика форель. Головне, щоб вона не зійшла. Ти що? Ти що, була покльовка? Фу. Дивіться, яка це форель велика, дивіться. О, дивіться. О! Ви бачили це? Фу. Нічого собі, друзі. Я яка свічка. Чуть форціон відпущу, тому що вона робить такі кульбіди. Ти що? Адреналін. О. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Я не можу нічого зробити з нею, дивіться. Спінінг в дугу. Вона заходить, щоб звільнитися. На мілину. Капець, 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 зараз намотає там. Зараз намотає. Я тебе прошу, тільки не зійди. Є. Фу, друзі. Це дивіться. Фу, це просто капець. Це моя, друзі, рекордна форель. Ой. Я просто в мене, друзі, мову. Вона вже відчепилася навіть сама. Тихо, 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 тихо. Тихо, друзі. Ставлю спінінг десь збоку.
Так воно зараз вискочить ще до біди. Дивіться, друзі, яка це риба. Ви бачите це? Ви це бачите? Йо, просто капець. Давай, давай, давай. Давай. Стала тут, бачите? Віддихується. Тут біля ніг стоїть. Вона всі сили витратила для того, щоб звільнитися з гачка. Але принесла мені дуже багато задоволення. Фу, сьогодні день получився клас. Я дуже радий. Все. Відпочила, набрала сили і поплила. Клас. Сумніваюся, що з цього місця спіймаю декілька риб, але ця покльовка мені принесла скільки задоволення. Я буду пам'ятати, напевно, вже назавжди. Сильна така риба. Просто бомба. Я навіть не сподівався, що вона тут є. Маю на увазі, що є така крупна тут, на цьому місці. І клюнула, друзі, перед самим перекатом. У мене дотепер мандраж. Як вона хотіла звільнитися, як вона скакала. Просто капець. Рибка принесла мені масу задоволення. Я її відпустив. Я буду знати, що вона тут є. І, можливо, через деякий час спіймаю цю саму рибку, але вже більшу. Це дуже, друзі, великий розмір. Це моя перша трофейна така форель велика. Задоволення просто не передати словами.
Друзі, дивіться, позаду мене яка суне хмара. До машини мені приблизно так 5 хвилин пройтись, але часу і так уже обмаль, тому що за декілька минут вже буде темніти, так що я збираюсь додому. Сьогодні вийшла дуже позитивна риболовля, відкриття сезону і такий трофей. Гарна така трофейна рибка спіймана сьогодні. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі. Якщо хочете бачити мене ще на цій річці, я обов'язково ще сюди поїду. Підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступних зустрічей, друзі!